Сидять якось на ставку відро, штин, штрика і струмінь. Рибачать. Лови слох, великий маленький, лови слох, великий маленький. Щось поганий кльов. Відро каже: щось надоїло мені оце ось там міг, ем ем а писать. Щоб краще клювало, я, наверное, напишу на апаратику «Бас-цветик». А штин таки сидів-сидів. Слухай, а давай я щось придумаю. Мені щось теж надоїло штини возить. Давай-ка я привезу електросамосвал Маш і скажу, що це вітчизняної розробки. Тільки воно зібрано в Японії. Чо, тема, тема. А давай, щоб іще, знаєш так, щоб два вистріла. Давай ще я привезу апаратець, ну, скажем так, Барабащуз отСАС Кегельме-Мегельме сто дев'яносто п'ять. Вообще буде ульот. Інновації Барабащоу Корпорейшн. А де ж його заказать? Та давай, наверное, на Едоні закажу. Просто викрашу в синій колір і назву Барабащуз. Ну чим мені подобаються китайці? Комерсанти вони ще ті. Вони тобі хоч хуєр-буєр напишуть на апаратику, аби ти купляв. Хоч синенький, хоч жовтенький, в любий колір викрасять, аби купляв. Ну що, хтось сумнівається, що це Едончик триста вісім або двісті вісімдесят? Є сумніви? Давайте отут от в цій засранці, застянці продерем. Вон, партномер Ед і оці наклеєчки едоновські. А ось вам платка. Те саме. Тобто це не копія, як пам'ятаєте, Морква привозив, там Бензобекер, там Свінотавр привозив. То були копії, а це просто на Едоні заказаний апаратець. Але в той же час варто зауважити, китайці, вони тролі ще ті. Нічого не замічаєте? Тумблерка нема. І другого розйома. Це ж треба так протролить. Тобто продать Едон триста вісім один в один, там навіть шунт стоїть. Просто не поставить тумблерок і розйом, і все. По факту то апарат у нас два в одному, а, а на зараз <laughs> один в одному. Як ви бачите, важка у апаратика судьба.
Тут у нас проводочок від кофемолки, все як має бути. Тут у нас, ми ж з вами що бачили? Ми бачили з вами Wi-Fi землю, а тут у нас уже Wi-Fi фаза. Тут засранка-застянка. Тільки я одійшов від Барабашинська триста вісімдесят мишиної параші. Як до мене ще одна параша приїхала. Я оце дивлюсь і не пойму. Чи дійсно це Едунчик протролив Штина? Чи все ж таки, як завжди це буває, це Штин не доплатив Едунчику і получив те, що получив. Тут явно транс і дросель він менший. Радіатор на діодному мосту, ну щось він зовсім жиденький. Сам діодний місток, от я у Едунчика чітко пам'ятаю, там полтинник стоїть. Тут же у нас стоїть тридцять п'ятий місток. Конденсатори менше. А це в нашому випадку зовсім погано. Про думку накрутили-навалили взагалі можна забути. То що так би з цієї схеми ми в легку могли знімати сто вісімдесят — двісті ампер, шість діодів, чотири транзистора, здорові радіатори, нормальні банки, то з цієї схеми оце сто шістдесят, це її предел. А хто не вірить, що це апарат Едунчик? От дивіться, от партномерок, давайте я вам так, щоб ви його чітко зрисували. Це партномер Едунчика. Сьогодні читав коменти під роликами. Хтось із глядачів пише, та мол, такі апарати тобі треба ще новими перед продажем на доработку присилати. Ну, давайте так розберемось. Ну, хто їх буде присилати? Бариги. Та він за гривню вдавиться. Ось вам наглядний приклад. Ну, вирішив ти привезти нормальний апаратець з Едунчика. Отлично. Ідея суперова. Ну тільки ж не викручуй китайцю руки. От як він є, попроси тільки, щоб він його викрасив в твій улюблений колір, написав на ньому Барабащус отсас, і все, і хай везе. Ну ні, ти що, ми ж в, в ціну ж не попадемо. Едунчик знають всі, а твій Барабащус ніхто. Тому треба ж так, щоб же ж ціна була дуже цікава. А як вона може бути цікава? Це ж як ото ота байка про, про, про шапки. Дросельок менше, трансик менше, радіатори менше, діод, діодний місточок слабіший, кондьорчики менше, навіть платка. І то вона якась як фольга тут, якась тонюсінька зовсім. Отак ми тільки, щоб получив нормальний зазорчик. Помните, як Люся у себе на коробку писала, враховуючи наш десятирічний досвід. А який у бариг десятирічний досвід? Навіщо платити більше, якщо можна платити менше? Кізяки вичистив, силу поправив, плату керування також трохи поправив. Пробуємо включати.
Перший тест робив на баласті, мінімальна напруга десять ампер і десь десять вольт. Оце у нас дванадцять вольт, тридцять ампер. Це чотирнадцять вольт, п'ятдесят ампер. Оце ось шістнадцять вольт, вісімдесят ампер. Оце ось вісімнадцять вольт, сто двадцять ампер. Це ось двадцять вольт, сто сорок ампер. Це ось двадцять два вольта, сто п'ятдесят ампер. І максимум, ну максимум у нас десь сто шістдесят п'ять ампер получилось. Скорость минимум, напряжение минимум, проволочка ноль восемь. Скорость на отметочку три с половиной, напряжение на отметочку семнадцать и два. Скорость на отметочку шесть и пять, напряжение на отметочку девятнадцать и четыре. Скорость на отметочку десять, напряжение на отметочку двадцать один и шесть. Скорость максимум, напряжение максимум. Повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.